На Полтавщині від самого ранку небо вкриватимуть хмари, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме нуль градусів. Вночі очікується три градуси морозу. У Кременчуці прийдешнього четверга буде хмарно і бездощовито. На термометрах плюс один градус вдень, вночі температура повітря знизиться до мінус одного. У Горішніх Плавнях на небі пануватимуть хмари. Лише по обіді вони трохи розсіються, проте остаточно не зникнуть. День мине без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс один градус. Уночі вона опуститься до мінус трьох. Вітер північно-західного напрямку до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять восьме листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі п'ятого року – плюс тринадцять. Мінімум.